Святий Архангеле Михаїле, переможцю сатани, духу гордості, допоможи мені боротися з моїм егоїзмом, який не хоче підкоритися Богові і Його святій волі. Заступайся за мене перед Господом, щоб я, радіючи Богу, взивав до Нього, взивала до Нього кожної миті мого життя. Хто як Бог? Амінь. Святий Архангеле Рафаїле, ти пильнуєш перед величчю Божою, і за наказом Творця ти провадив Товія в його небезпечну подорож. Спостерігай за дорогами нашого життя, застерігай нас від небезпек, які можуть нас погубити. Ти відганяв демонів і зціляв силою Божою. Захисти нас від підкорення злу, а коли наше здоров'я і життя в небезпеці, заступайся за нас перед Богом, представляй наші справи і будь нашим помічником. Амінь. Святий Архангеле Гавриїле, який завжди був вісником доброї новини, допоможи нам сприймати всі новини спокійно. Нехай ми ніколи не піддамося паніці і завжди зможемо довіряти Богові, чиєю благодаттю ми зміцнені. Також сприяй тому, щоб об'явлена нам істина стала для нас ясною і зрозумілою, щоб ми могли прийняти те, що відкриває нам Бог у своїй доброті. Амінь.